Сьогодні таке нове рівняння, ми його теж розв'яжемо. Ну, тут знову таки треба знати деякі формули. Тобто один на косинус х ми пам'ятаємо, що це один плюс тангенс квадрат х. Тобто це буде три тангенс квадрат х мінус, тут я пишу один плюс тангенс квадрат х дорівнює один. Тобто це буде один поділити на косинус квадрат х. Якщо ми розкриємо дужки, це що буде? Це буде три тангенс квадрат х мінус тангенс квадрат х. Це буде два тангенс квадрат х. два тангенс квадрат х. Потім мінус один і мінус один, це буде мінус два. Це буде дорівнювати нулю. Давайте ще раз перевіримо, тобто розкриваємо дужки. Значить, розкриваємо дужки яким чином? Це буде мінус один, то буде мінус тангенс квадрат х. Буде три тангенс квадрат х мінус тангенс квадрат х, буде два тангенс квадрат х. І мінус один, і мінус один, якщо перенесу, це буде мінус два. Е, можна все поділити на двійку. Це буде тангенс квадрат х мінус один. Тобто тангенс квадрат х мінус один, нуль на два це нуль. Е, тангенс х дорівнює один. Ну тут можна двояко вирішувати. Наприклад, тангенс х дорівнює один, ну ладно, напишу так. Тангенс х дорівнює один, або тангенс х дорівнює мінус один. Тоді в першому випадку х дорівнює π на чотири, арктангенс одного плюс πк, тобто арктангенс одного це π на чотири. Π на чотири плюс πn, де n належить z. Або тут мінус арктангенс одного. Тобто арктангенс одного, мінус одного ми знаємо, що арктангенс функція непарна, мінус один наперед. Тобто буде мінус π на чотири плюс πn, періоду тангенса πn, де n належить z. Так, ну давайте подумаємо, що ми маємо тоді. Значить, як його записати можна? Х дорівнює плюс-мінус π на чотири плюс πn, де n належить z. Якщо його так записати, ось, об'єднати ці дві відповіді, то вийде так одна відповідь. Я думаю, тут складного знов-таки нічого немає, тому працюйте, працюйте, все буде добре.